Всім привіт! Я знову до вас зі своїм чемоданом. І, напевно, ви задаєте питання нащо? Адже мережка Львів нічого не оголошувала про ретрит. Проте я знаю, що мережка їде в Київ на Handmade Expo, нашу рукодільну виставку, яку я теж збираюсь відвідати. І тут у мене постало два серйозних питання. З чим мені їхати? З цим? Або, можливо, ось з цим? Так, бо я себе знаю, бо на цій виставці буде просто неймовірна кількість наших виробників і дизайнерів. Це, це чарівна мить, В Д В, Абрісарт, Нова Слобода, Тела Артіс, Леля, Сузір'я Єдинорога, Хитра Синиця, Фрузілок, Комод, Game of Stitch, Кольорова, Чарівна країна, Kingdom of Handmade, тканини від Ірини Тімків і купа всього іншого. І тут постає питання, яку взяти з собою? Цю? Ой, чи, можливо, ось цю? Я не знаю, це муки вибору. Хоча якщо я візьму цю, а цю не візьму, вона ж образиться. Тому візьму обидві. Так, напевно, буде краще. Проте насправді я буду ось цією шикарнючою сумочкою від Stitch Textilia. Сабіночка, дякую, що пошила мені. Так, завтра вона вийде в світ. І кидаю я сюди грошики, поки ніхто з моїх не побачив. Хоп, і їх нема. Застібнула сумочку і до зустрічі на Handmade Expo.